Всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик. І сьогодні у нас обзор на мої табосквіші. Мої табосквіші лежать в такій коробці. Ось такий, де навіть є світло. Бачите, тут кнопочка така, і тут вмикається світло. Ой. Блін, його не видно на камері. Як так зробити? О, видно. Бачите, там лампочка горить. Ну, коротше, класно. І тут ще такі от брелочки різні. Потім наліпочки, тут наліпочки. І тут наліпки. Огромна наліпка. Так, добре, давайте відкривати. Я вам буду, в принципі, показувати їхній дім. Я, мабуть, ще сьогодні теж зніму відео, як буду їх мити. Це буде класно. Так, добре. Перший табасквіш, який я купила недавно, це ось така ось капібарка. Бачите, яка вона мила. Класненька така. Ось така ось м'якенька дуже. Це її я купила недавно в канцелярії. Це мій перший табасквіш. В мене їх 4. Мені дуже подобається. Ось така. Так, добре. Переходимо до другого табасквішу. Цей табасквіш мені подарували. Це маленька табалапка. Зараз я покажу, яким вона розміром. От. Щоб ви розуміли, ось так ось. Таким розміром моя рука, і вона десь навіть менше за ось цю мою ладонь. Без пальців. Якщо не рахувати пальці, то вона навіть менше ладоні. Так, це мені подарувала моя подружка. Я не пам'ятаю, казала чи ні, я хожу на бальні танці, і там у мене є подружка з бальних танців. І вона мені подарувала ось таку табалапку. Вона така двохкольорова, бачите? Зелененька і фіолетова. Вона така м'якенька, класна. Так, добре. Третій табасквіш, він дуже старий, але він самий м'який і самий липкий із всіх моїх табасквішів. Ось. Ця табалапка дуже м'яка. М'якше, ніж оця табакапібарка. Тільки в неї тут поотліплювалися ці штучки. Я їх приклеїла на просто клей момент. Так що тепер вона може, якщо її тут жмакати, буде трішки тверденька. Але вона дуже класна і сама м'яка, як я вже і сказала. Сама липка і сама м'яка. Ще вона, тільки коли я її купила, була дуже прозрачна, але вже вона грязна.
Через неї майже нічого не видно. Так, добре. І останній мій таба сквіш. Це ось така таба лапка, яка була другою після цієї. Я купила спочатку цю, потім цю. І вона дуже воняє. <coughs> Дуже воняє. Але вона класна. Після неї завжди треба мити руку, тому що вона дуже воняє. Отака от. Біла з фіолетовим. Но на камері цей фіолетовий не так проявляється. Не знаю чому. І вона ще, бачите, тут з такими, типу, пупирками. Блін, знову не видно. Ай, як вам так показати? О, трішки видно було. Ось пупирки такі. Тут. Коротше, класна та лапка. Там, типу, пузирьки такі. Такі. Коротше, класні у мене таба сквіші. Зараз я вам їх всіх покажу. Ось вони. О. Всі таби сквіші мої. Зараз я подивлюся, видно вам или... Ой, щось я вам ніфіга не показую, мабуть. Так? Так? Чи не так? Почекайте. Мені не дуже зручно вам всіх їх показувати. Ну, коротше, зараз я там побачу. Ой, блін, я верх ногами показувала. Ой, добре, пофіг. Так, добре, повторюємо. Ось така таба капібарка. Ми її кладемо на місце. А, я вам не показала дно. Воно дно дуже жирне. Я туди хочу постілити якусь простеньку. Ну, щось таке. Ой. Така таба капібарка. Ми її кладемо ось на місце. Потім така маленька лапка, вона лежить поруч з табакапібаркою. Зараз вам я покажу цю, в принципі, картину дружби. Я вам зараз отак покажу. Ой. Так, ось. Да блін, вони всі попадали. Я тільки хотіла вам їх показати, вони всі попадали. Ось, коротше, картина дружби. Бачите, вони поруч лежать. Ну, ви побачили. Надіюсь, ви побачили, як вони поруч лежать. Ой, не видно тепер ніфіга. О. Опа. І потім кладемо ось цю, в принципі, на низ, а ось цю зверху. Опа. І ось так от виходить. До речі, ось ця лампочка. Ось так. Отак от вона світить.
Вона насправді сильніше світить. Так, там навіть можна побачити, як вони лежать. Якщо буде дуже темно, можна це вмикнути. Ось так ось. Надавити. І буде видно все. Буде їх видно. Коротше, буде класно. Тому, думаю, ми будемо з вами прощатись вже, тому що в мене більше немає сквіші. Я зараз придумаю ще рубрику якусь, про що можна зняти. Може, обзор на мої іграшки. Чи просто YouTube Shorts буду знімати для вас. Не знаю, що вам придумати. Ну, я буду думати, тому я надіюсь, що це відео було вам цікаве. Всім па-па! Ой, всім па-па!